Павло Платонович – найстарший з роду Чубинських. Вчений, поет, перекладач Байрона і Гьоте, громадський діяч. І як по крупицях нині відновлюється достовірна історія України, так письменник Дмитро Чередниченко подвижницьки вишукує відомості і документи про Чубинського.
Павла Платоновича тричі репресував царський уряд за українство. Йому пропонували, щоб він якось ну, емігрував за кордон, чи що. Ну, він сказав, що еміграція – це вічна, а заслання – то це тимчасове. І він сподівався, що він таки найближчим часом повернеться на Україну. І він все робив для того, щоб повернутися на Україну вже чоловіком високого наукового такого звання і рангу. Він і в Архангельській губернії багато працював для дослідження північних районів Росії, а потім повертається на Україну і робить статистично-етнографічну експедицію, результатом якої стало сім томів дослідження. Його праці отримали велике визнання: дві срібні, дві золоті медалі від Російського географічного товариства на Міжнародному географічному конгресі в Парижі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року.
Прагнучи допомогти своїм однодумцям, Чубинський відкриває на Україні відділ Російського географічного товариства, можна сказати, прообраз Академії наук. Випало мені займатися знаменитим словником Грінченка і читати його листи, де він з вдячністю згадує Чубинського. Бо і словник створювався під егідою цього відділу, і театральні вистави. Чубинський відкривав профтехнічні училища, недільні школи, збирав пісні, обряди, звичаї. На жаль, немає серед нових видань його творів. Ще навіть не все знайдено. А прожив Павло Платонович всього сорок п'ять років.
Усіх про нього згадується як про кипучого, чесного, порядного. Він мені навіть сниться, як він іде Борисполем, тим полем. І я бачу, що для нього оте поле тісне, бо він і сам високий був, сам широкоплечий і такий діяльний чоловік. Хоча маємо різні знімки і такий образ його, це ось із невеликого знімка, де він поруч зі своєю е, дружиною Катериною. От, чи, скажімо, Ну, це вже малюнок Мар'яна Маловського. Ось Чубинський, як один із творців «Різдвяної ночі», першої української опери. А ось дружній шарж, отут, по-моєму, він увесь цей великий апостол нашої культури.
І цього апостола за виступ на могилі Шевченка і пісню «Ще не вмерла Україна» направили у заслання на сім літ. А через дев'яносто років
У мене була книжка «Український декламатор». Там було «Ще не вмерла Україна» видруковано і покладено на ноти. Такої мене забрали сімнадцятого січня п'ятдесятого року. Такий лютий мороз був, така зима люта тоді була. І я тільки-но прийшла з роботи і зайшла, тільки зайшла в квартиру, роздягнулася, і слідом за мною заходять двоє у цивільному. І питають мене прізвище, я сказала, вони зразу пішли, покликали господиню. Пізніше один спустився, ще дві жінки знизу привіз, це вже понятих. І сказали, що вони працівники ен ка ве де, і що будуть у кімнаті робити обшук. І витягли ті книжки. Ну і найбільше до, до цього гімна до мене присікалися. Особливо прокурор на, вже на закінченні слідства, на що ти їх тримала і кому ти їх давала дуже, і ще не вмерла Україна, ти знала, що це не можна, що це заборонено. Але я їх нікому такі, такі нікому вони не показувала, бо це був такий час, що вліпили мені двадцять п'ять років. От. А потім вже як по радіо заграли перший раз, ще не вмерла Україна, то дуже було важко. Таке.
отаке. Сама ж пісня пробула під арештом майже сто тридцять років. Крамольне прізвище. Всі обдаровані діти Павла Платоновича розкидані по світах, всі за межами України, адже полювали на всіх чубинських, і мертвих, і живих, в усі часи. Навіть могили не лишилось. На Книшівському цвинтарі при в'їзді у Бориспіль край дороги нещодавно добрі люди зробили могилу гнаному апостолу нашої культури.
Молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, приснопоминаемых Павла и Платона, и всех в тюрьмах погибших, о них же некому молитеся. Подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, Павлу, Платону и всем ныне нами поминаемым, и сотвори им вечную память.
Коли ми втратили рід, ми втратили, по суті, дух свого народу, його цілісність. Наче вийняли отой цемент, що тримає мур. А без цього цементу будь-яка світлиця розсиплеться. Колись на цьому цвинтарі стояв дубовий хрест козака Івана Чуба, від якого вели свій рід Чубинські. Де тепер відшукати хрести нашого роду?